Це перші обійми з найріднішими. Тоді, каже Олександр, було важко повірити, що після 2,5 років полону він врешті опинився на рідній землі.
Я, напевно, тиждень-півтора не міг повірити, знаєте, що нарешті я вдома, нарешті я з сім'єю.
А тепер, каже, вільно крокує пліч-опліч із батьком. Обоє Олександри, обоє морські піхотинці. Вони разом несли службу, разом були оборонцями Азовсталі.
Почав я свій шлях ще із Майдана. Потім з Майдана пішов на добровольчий батальйон Запорізька Січ. Потім підписав в 16-му році контракт із Збройними силами України.
Я хотів бути військовим десь ще з дитинства, але саме коли в мене, як кажуть, появилося таке бажання дуже сильне, це мені, напевно, було років 16. Я сказав батькові, що хочу піти в армію служити.
Повномасштабна війна їх обох застала в Маріуполі.
Моя задача була, та ще раз повторюся, це евакуація хлопців трьохсотих, доставка в госпіталь і транспортування загиблих наших хлопців.
Їхні дороги з батьком розійшлися після евакуації з Азовсталі у травні 22-го в російській неволі.
Ми попали в Оленівку разом. Тільки в різних там бараках були. І 24 травня там забирали 350 чоловік, начебто я не пам'ятаю. Ну, перевезли в Росію. І син попав якраз в цю групу. І його забрали в Таганрог. Я надіявся весь час, що його вже звільнили.
Втім, першим на українську територію ступив Олександр Старший. Це було 3 листопада 2022-го.
Я зразу почав питати, казав прізвище, чи не було в обміні сина. Ну. Потім зателефонував дружині. Ну, на жаль, що.
На сина довелося чекати ще 2 роки. В цей час Олександр Молодший розповідає, в Росії його утримували протягом цього часу у 5 місцях.
Саме останнє моє місце утримання було це саме жорстока Республіка Мордовія. Там я пробув рік і 2 місяці.
Чоловік каже, там вимагали, аби він зізнався у злочинах, які не скоював.
Основне запитання було їхнє – це вбивство цивільних людей, мародерство, якісь теракти в місті Маріуполь.
Після року полону надія на швидке повернення, каже, почала згасати. Та 13 вересня цьогоріч до його камери зайшли.
За хвилин 20 до того, як ми доїжджали до кордону, нам сказали, що знімайте мішки, розв'язуйте руки, ви вже приїхали на обмін. І тоді я вже повірив, що нарешті вже.
Нині два Олександри на лікуванні. За ці 2 роки так багато, кажуть, хотіли сказати один одному. Там в неволі, кажуть, всі бажання звелися до одного.
Бути разом. Просто навіть ті самі сімейні вечора з чаєм, просто посидіти, поговорити.
Взяти дружину, маму.
Да, і поїхати всі разом десь відпочити.
Олександр каже, нині планів на майбутнє не будує. Завдання тепер відновити здоров'я. Його тато повернувся до служби. Нині працює в рекрутинговому центрі, шукає вмотивовану молодь, готову служити у війську. Тетяна Омелян, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.